Коли мова заходить про найуспішніші економіки Азії, більшість одразу згадує Сінгапур, Південну Корею чи Японію. Проте насправді саме інша країна, майже непомітна для широкого загалу, нині стає символом економічного прориву. Вона зростає швидше за будь-яку іншу державу регіону, впевнено перетворюючись на новий технологічний центр Азії. І це Індонезія. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Її економіка сьогодні вдесятеро більше, ніж двадцять років тому. Після десятиліть стрімкого розвитку Індонезія почала обганяти за масштабами окремі провідні західні держави, хоча її успіхи досі часто залишаються поза увагою світових медіа. Проте ігнорувати її вже неможливо. На очах світової спільноти формується третя економічна наддержава Азії після Китаю та Індії. Індонезія впевнено займає місце серед найвпливовіших країн світу, і цей процес більше не приховаєш. Щоб зрозуміти, наскільки разючим є цей злет, варто пригадати, з чого все починалося. Адже лише два десятиліття тому ситуація в країні була цілком протилежною. На початку двадцять першого століття Індонезія переживала глибоку кризу, економіка занепадала, національна валюта стрімко знецінювалася, інфляція виходила з-під контролю, а політична нестабільність сягала такого рівня, що в майбутнє країни майже ніхто не вірив. Протягом більшої частини двадцятого століття Індонезія не мала значних економічних досягнень. Після проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році держава десятиліттями боролася з хаосом і зміною політичних систем від ліберальної демократії до керованої, а згодом і до військової диктатури. Економічна ситуація тоді була катастрофічною, інфляція сягала тисячі відсотків на рік, інфраструктура руйнувалася, експорт зменшувався, а іноземні інвестиції майже не надходили. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках країна почала поступово підніматися. Під керівництвом військового режиму Індонезія розпочала масштабний експорт сирої нафти. Зростання світових цін на енергоносії принесло перше відчутне економічне пожвавлення. Отримані прибутки держава спрямувала на розвиток інфраструктури, промисловості та виробництва. Індонезія перетворилася на великого виробника текстилю, меблів та споживчих товарів. Здавалося, що майбутнє виглядає перспективно. Але наприкінці століття на регіон обрушилася азійська фінансова криза, яка найсильніше вдарила саме по Індонезії. Протягом кількох місяців економіка країни фактично зруйнувалася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році В В П скоротилося майже на чотирнадцять відсотків, інфляція сягнула шістдесяти п'яти відсотків, а рупія втратила понад дві третини своєї вартості. Економічні наслідки були настільки нищівними, що це призвело до падіння режиму, який правив країною десятиліттями, та до хаотичного переходу до демократії.
Поки інші держави Азії відносно швидко оговталися від наслідків кризи, Індонезія ще довго боролася з політичними наслідками, намагаючись створити нові демократичні інституції, приборкати корупцію та стабілізувати фінанси. Світовий банк тоді писав, що жодна країна подібного масштабу не переживала такого раптового обвалу та настільки драматичної зміни долі. Тоді здавалося, що Індонезія назавжди залишиться хворою людиною регіону. Проте лише два десятиліття по тому все змінилося до невпізнання. Сьогодні В В П Індонезії оцінюють приблизно у один і п'ять трильйона доларів. Це в п'ятнадцять разів більше, ніж під час кризи тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і майже в шість разів більше, ніж двадцять років тому. Країна, яка колись посідала тридцять сьоме місце у світовій економічній ієрархії, тепер знаходиться на шістнадцятому. Як же Індонезія змогла досягти такого прориву? Її шлях можна умовно поділити на два етапи, кожен із яких мав власні рушійні сили. У перше десятиліття після дві тисячі четвертого року головним двигуном розвитку став експорт природних ресурсів. Індонезія – одна з найбагатших на природні багатства країн світу. Вона експортує нафту, газ, вугілля, какао, каву, рис, каучук і безліч інших товарів. На тлі світового зростання цін на сировину економіка країни отримала потужний імпульс. Та такий підхід мав обмежений потенціал. Історія інших країн, зокрема Бразилії, показала, що залежність від експорту сировини робить економіку надзвичайно вразливою. Коли ціни падають, зростання припиняється миттєво. У дві тисячі десятих багато експертів передбачили Індонезії ту саму долю, однак цього не сталося. На відміну від більшості ресурсних держав, вона змогла використати доходи від експорту для диверсифікації своєї економіки. Протягом останніх п'ятнадцяти років країна цілеспрямовано відходить від ролі сировинного постачальника, роблячи ставку на промислову трансформацію та технологічний розвиток. Яскравим прикладом є галузь, що формується навколо нікелю, металу, який став ключовим елементом у виробництві батарей для електромобілів та систем зберігання енергії. У світі, який швидко переходить до зеленої енергетики, попит на нікель зростає шаленими темпами. Індонезія опинилася у винятково вигідному становищі. Вона має найбільше у світі запаси цього металу та виробляє більше нікелю, ніж усі інші країни разом узяті. Якщо раніше вона просто експортувала сировину, то тепер уряд змінив підхід. Введено обмеження на вивезення необробленого нікелю. Натомість іноземним компаніям пропонують інвестувати у створення місцевих заводів із переробки та виробництва акумуляторів. Це рішення стало стратегічним кроком, який поступово перетворює Індонезію на ключового гравця у глобальній індустрії електротранспорту. Саме завдяки такій продуманій політиці країна не лише втримала темпи зростання після завершення сировинного буму, а й прискорила їх.
Більшість країн, багатих на природні ресурси, діють за звичайною схемою. Вони просто видобувають і продають сировину, отримуючи з цього прибуток. Але така модель має очевидну межу, доходи залишаються обмеженими, а створювані робочі місця переважно низькокваліфіковані. У результаті економіка не розвивається повною мірою, залишаючись у категорії країн із невисокими доходами. Індонезія вирішила порушити цю усталену логіку. Кілька років тому вона пішла на радикальний крок, повністю заборонила експорт необробленого нікелю, одного зі своїх головних ресурсів. На базі нікелевих запасів формується потужний сектор з виробництва батарей, ключового елементу сучасної технологічної епохи. Експортуючи не сировину, а готову продукцію, Індонезія прагне стати незламною ланкою у світовому ланцюгу електромобільної промисловості, отримуючи значно більшу вигоду зі своїх природних багатств. Хоча, на перший погляд, це може видаватися очевидним рішенням, насправді лише небагато країн наважуються діяти подібним чином. Такий крок викликав чимало критики насамперед із боку Європейського Союзу. Європейські держави, що традиційно імпортують дешеву сировину, відверто невдоволені тим, що Індонезія вирішила залишати переробку та виробництво у себе, фактично відмовляючись грати роль постачальника ресурсів для заможних країн. Проте індонезійська трансформація не обмежується лише видобутком і промисловістю. Ще одним потужним рушієм зростання стала цифрова економіка, а саме електронна комерція та фінтех. Сьогодні Індонезія – справжній гігант e-commerce у Південно-Східній Азії. Її онлайн-ринок найбільший у регіоні, у кілька разів перевищує філіппінський, хоча населення країни лише удвічі більше. Це не випадковість, а результат послідовної державної політики, спрямованої на створення сприятливого середовища для цифрового бізнесу. На відміну від більшості ресурсних економік, де прибутки концентруються у вузького кола еліти, індонезійське зростання було відносно рівномірним. Саме це дозволило сформувати потужний середній клас, економічну основу стабільності та споживчого попиту. Паралельно уряд інвестував у розвиток інфраструктури та забезпечення доступу до інтернету навіть у віддалених районах. Це створило умови, за яких технологічні компанії отримали величезний внутрішній ринок для розвитку онлайн-сервісів, мобільних додатків та платіжних систем. Як наслідок, в Україні сформувався цілий кластер технологічних компаній, які вже виходять за межі національного ринку, розширюючи свою присутність у сусідніх державах Південно-Східної Азії. Разом із бумом електронної комерції виникла жвава екосистема стартапів. Сьогодні Індонезія має понад п'ятнадцять компаній, вартість яких перевищує мільярд доларів, більше ніж будь-яка інша держава регіону, окрім Сінгапуру. Вона стрімко перетворюється на потужний технологічний центр, а цей тренд лише набирає обертів. Аналітики прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року Індонезія увійде до сімки найбільших економік світу, випередивши такі держави, як Велика Британія та Німеччина. А до середини століття вона може посісти четверте місце у світовій економічній ієрархії, поступаючись лише США, Китаю та Індії.
Цьому сприятиме і демографічний чинник. На відміну від країн зі старіючим населенням, Індонезія матиме молоде, працездатне покоління, що забезпечить довгострокову динаміку розвитку. Разом із економічним зростанням закономірно підвищується і геополітична вага країни. Її стратегічне розташування у центрі регіону, де зростає напруга між Китаєм, Тайванем, США та їхніми союзниками, робить Індонезію надзвичайно важливим гравцем. Проте замість того, щоб приєднуватися до одного з таборів, Джакарта послідовно дотримується курсу на незалежність, намагаючись балансувати між Пекіном і Вашингтоном. Країна підтримує економічні зв'язки з Китаєм, одночасно купуючи зброю у США. Вона бере участь у спільних військових навчаннях з Японією та американськими військами, але водночас утримається від прямого засудження російського вторгнення в Україну. Такий підхід відповідає давній індонезійській традиції неприєднання, прагненню залишатися незалежною силою, не стаючи на чиїсь бік. Якщо їй вдасться зберегти цю позицію, вона зможе отримати величезні переваги, співпрацюючи з усіма сторонами в дедалі більш поляризованому світі. Втім, це балансування має і свій ризик. Щоб підтримувати поточні темпи розвитку, Індонезії доведеться посилювати інституції, реформувати бюрократію, вдосконалювати систему освіти, правосуддя і модернізувати інфраструктуру. Без цього перехід до економіки вищої вартості може загальмувати. Однак справжнім викликом може стати саме те, що нині допомагає їй рости – геополітична ситуація. Зберегти нейтралітет Індонезії стає дедалі важче на тлі зростання суперництва між США та Китаєм. Пекін посилює вплив у Південно-Китайському морі, тоді як Вашингтон нарощує військову присутність у регіоні. Джакарта опинилася між двох сил. Китай – головний торгівельний партнер, але водночас потенційна загроза. У разі ескалації напруги країні, ймовірно, доведеться визначитися, на чиєму вона боці. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!